В Херсоні вперше побачили персональну виставку вже знаного майстра живопису Василя Баженко. Її відкрито на честь 75-річчя художника. Як розповідають родичі, Василь Артемович – живописець, який практично все своє життя віддав картинам, малюючи їх з усього, що трапилось під руки.
Он рисует на всем, что ему дают. Поэтому вот это вот, естественно, достижение. Дают все, картон, дают какой-то материал, он все это сам грунтует, делает краски сам, делает иногда кисти даже сам. Вот, и вот этим вот он рисует, и на вот этом он рисует.
На персональній виставці представлені більш ніж 100 робіт херсонського художника, виконаних різними техніками, які він малював протягом свого життя. Ось одна з найзагадковіших робіт майстра – картина під назвою «Теща», виповнена маслом. На портреті можна побачити не тільки обличчя жінки, але й її емоційний стан. Як автору вдалося передати і оживити образ, він поділився з нами.
Она напросилась сама порисовать, я ее назвал тещу, потому что она такая грозная. Такая жизнь у нее сложилась неудачная. Она и в тюрьме была в свое время, все, и в оккупации немецкой, поэтому вот, жизнь, отпечаток сложился на. Поэтому я так уже назвал ее теща, а в самом деле она Сергеевна, как звать не знаю.
Також привітати та підтримати Василя Боженка приїхали родичі та гості з його рідного містечка Берислава. А головною опорою митця на святі та по життю є дружина Раїса Боженко, яка на честь ювілею чоловіка представила свої вишиті картини. За словами жінки, на створення робіт її надихнуло саме подружнє життя.
Ми з ним росли в місті по-сусідськи. І я дуже хотіла вийти замуж за художника, тому що я рисувала в дитинстві навіть чужим людям бідність після війни. Картинки собі нарисую маленькі, а сусіди приходять: "Ми тобі дамо бутиль молока, нарисуй нам". <laughs> І я то їм же ж нарисую.
Пролунало багато привітань та гарних відгуків на роботи художника. Серед них і оцінка мистецтвознавця і колеги Василя Боженка, художника Єгора Толкунова.
Его работы очень добрые, мягкие и действительно несут какой-то заряд теплых эмоций.
За 75 років Василь Баженко написав багато картин. Точну їхню кількість він навіть не в змозі підрахувати. Роботи художника вже бачили в Києві, Одесі, Каховці та Бериславі.